Мы Белоцерковский реабилитационный центр «Новая жизнь». И сегодня эта акция посвящена празднику Дню защиты детей. Мы рады, что сегодня есть хорошая статистика о том, что тюрьмы для несовершеннолетних сократились на 30% по сравнению с 2010 годом. И о том, что по Украине в два раза стало больше секций спортивных и разных кружков для молодежи. Но мы обеспокоены тем, что наркомания среди подростковых несовершеннолетних, она поднялась втрое, и заболеваемость ВИЧ. Поэтому мы решили сегодня выступить детским кукольным театром для того, чтобы сеять что-то позитивное в жителей нашего города. Мы любим Белую Церковь, мы патриоты этого города, и мы хотим каждый месяц выходить на улицы и что-то дарить детям, учить их, ну, что-то говорить, в общем, нести что-то светлое и хорошее в наш город.
Власний вірш "Дитячі мрії" читає автор, вихованка зразкової літературної студії "Первоцвіт" Марія Гаркуша Омельченко.
Тонує ніч, шибки в моїй кімнаті, а я шукаю відблиски зорі. І враз, немов зродилась у багатті, з'явилась дивна птаха угорі. Жар-птиця з казки, сяюча невпинно, торкнулася душі своїм крилом. Запитує: тривожить щось, дитино? Я бачу, ти не в злагоді зі сном. Не спиться мені, птахо золотава, немов туман клубочаться думки. Яка в безсоння полонила справа, що ти у ніч пірнаєш крізь шибки? Я мрію, що на цьому білім світі не буде більше кривди і біди, і жителі землі добром зігріті з'єднають руки в мирі назавжди. Та як нам до примирення дістатись, порозуміння, єдності, добра? Бо невідступне лихо може статись, тож нам над цим задуматись пора. Дитино, дзвінко мовила жар-птиця, твори до віку праведне життя. Не прийме скверни хай душі світлиця, щоб забуяло мирне майбуття.
Кольоровий метелик. Таку барвисту назву має пісня, яку виконають малюки із співограю. Зустрічайте!
Кольоровий метелик на долонях моїх, як дитинство веселе, посміхнеться душі. Він за обрій літає у казкові краї, я його Про дітей на землі. Чому, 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 чому в очах дитини завжди квіте? Тому, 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 що хочеться життю радіти. Кольоровий метелик, промінь світла в очах, він дорогу простелить по дитячих світах. Я його відпускаю, хай у небо зліта, і над світом лунає пісня щастя проста. Чому, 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 чому в очах дитини завжди квіте? Тому, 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 що хочеться життю радіти. Чому, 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 чому в очах дитини завжди квіте? Тому, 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 що хочеться життю радіти. О-є-є, ай-яй-яй, о-є-є, ай-яй-яй, о-є-є, ай-яй-яй, о-є-є, ай-яй-яй. Кольоровий метелик на долонях моїх, як дитинство веселе, посміхнеться душі. Він за обрій літає у казкові краї, я його розпитаю про дітей на землі. Чому, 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 чому в очах дитини завжди квіте? Тому, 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 що хочеться життю радіти. Чому, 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 чому в очах дитини завжди квіте? Тому, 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 що хочеться життю радіти.
Мы маленькие дети, нам хочется гулять. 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 Над нами солнце Свете не жизнь, а благодать. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что катит короче гипотенузы. А я говорю, хватит. Устал я от этой обузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Короче гипотенузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Устали от этой обузы. Ля-ля-ля-ля-ля. Короче гипотенузы. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Устали от этой обузы. Встать бы на рассвете, убрать бы в стол тетрадь. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят Афины, войной пошли на Спарту, а я говорю покинуть. Хочу поскорее Спарту. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Войной пошли на Спарту, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Покинуть скорей бы Спарту, Спарту, Спарту. Слова простые эти я буду повторять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять. А нам говорят, что Волга впадает в Каспийское море. А я говорю, что долго не выдержу этого горя. Чтоб стать, говорят, человеком, шагать надо в ногу с веком, а мы не хотим шагать, нам хочется гулять. Чтоб стать, говорят, человеком, шагать надо в ногу с веком, а мы не хотим шагать, нам хочется гулять. Нам хочется гулять, нам хочется гулять, нам хочется гулять, нам хочется гулять, гулять! Всем гулять!
Сьогодні ми об'єднаємося в одне ціле, створюючи оцю красиву карту України.
Оплесками вітаємо усіх присутніх на цій площі.
То прийшов новий час, дай да-да-да, знаєш ти, знаю я. Досягнути
Гучні оплески, піднімаємо ручки догори! Ми вас вітаємо усі!
Коротка Україна,
Славні патріоти України!
у душі моїй одна, вона одна єдина, найрідніша сторона. Коротка Україна.
Увага! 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 Благословенна Київщина відкриває щирі обійми усім, чиє серце б'ється в унісон з Україною. Хто вірить у перемогу чистого неба над темними хмарами розбрату.
Дорогі наші діти, шановні дорослі, від виконавчого комітету Білоцерківської міської ради всіх вас вітаю із Міжнародним днем захисту дітей. Ви знаєте, сьогодні всі помисли, всі побажання мають бути спрямовані для дітей. Але глибоко зацепило за душу те, що сьогодні діти, зібравшись ось тут, захищають в тому числі і нас, дорослих. І сьогодні саме з їхньої ініціативи проводиться ось цей захід. Для того, щоб привернути увагу щонайменше всіх дорослих, сказати про те, що діти у нас, ми знали, що вони хороші, але вони найкращі, що вони розумні й талановиті. І тому я вітаю перше сьогодні дітей.
Хто бажає, можете приєднуватись, долучатися до цього. Символ України розгорнуто і звучить гімн України у вашому виконанні.
І міста прекрасні,
Гучні оплески!
Моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші земля.
100-метровий прапор, до якого долучаються усі учасники акції "Ми за єдину Україну".
Розкажи про Україну.
Піднімаємо всі руки догори і махаємо руками. Ми за єдину Україну! Проголошуємо це щохвилини.
Краще на землі. Розкажи про Україну, калина горобина, квітне край вікна. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина, тільки тут моя єдина рідна сторона. Запрошу на Україну, тільки тут моя єдина.
Ми щасливі від того, що українці 21 століття є справжніми патріотами.